Нагоди відкриття у нас в нашому Національному технічному університеті України, Київський політехнічний інститут, нашого нового українського освітньо-культурного центру, Центру українознавства. Ну, я хочу сказати, що, звичайно, це, це подія, вона йде в переліку тих заходів, які здійснюються у нас в університеті вже на протязі останніх п'ятнадцяти років з точки зору впровадження української мови, її пропаганди. За останні роки дійсно, ну, всі тут студенти у нас присутні, вони вже знають, що вони вже дійсно для них українська мова як мова навчання – це вже абсолютно звершившийся факт, а не завжди так було. ка пе і в цьому сенсі є пілотним проєктом і для всієї України, зокрема в галузі технічної освіти ка пе і якраз і намагається впровадити в технічні, в інженерні галузі, в технічні дисципліни україномовну термінологію. На базі ка пе і діє україномовний термінологічний центр. Зараз ка пе і виступив пілотним і, відповідно, на базі розробленої їм і навчальні програми навчання іноземців на українській мові. Тобто традиційно у нас навчається близько півтори тисячі студентів. У нас викладання для іноземців відбувалося російською мовою. Зараз створені програми україномовні, і вже значна кількість іноземців у нас, іноземних студентів, навчається на українській мові. Знаменно, що ця подія у нас відбувається якраз ті дні, коли святкується стосорокаріччя Всеукраїнського об'єднання «Просвіта». І мені дуже приємно привітати наших гостей. Це народний депутат України Голова Всеукраїнського об'єднання «Просвіта», поет Мовчан Павло Михайлович. Це його заступник, доктор філологічних наук, професор, заступник голови управління просвіти, академік Академії наук Вищої школи, за підручниками якого, до речі, ви багато вчитесь, Пономарів Олександр Данилович. Це голова Київського об'єднання «Просвіта», і що мені подвійно приємно, що це доцент нашого університету Пугач Ольга Віталіївна. Це наш гість, проректор Національного університету Шевченка, Шевченка Володимир Петрович. І я хотів надати зараз слово Павлу Михайловичу Мовчану для привітання і для приємної місії вручення нагороди. Прошу.
В якій ситуації ми є? Чому ми в цій е, ситуації опинилися? І чому ми подосі е, ходимо з певним тавром недорозвинутості, недосформованості національної і національної свідомості? Я займаюся і досить серйозний, довгий тривалий час природою слова. Як воно формувалося? Звідки воно бере почин? Для мене найпосутніше, коли я вийшов на розуміння того, що голос твій не просто голос, що він, якщо його перевернути, він буде логосом прочитуватися у грецькій транскрипції чи в грецькому написанні, в грецькому розумінні це більше, ніж голос, це більше, ніж слово, це богорівне величина. Слово можна проклинати, воно матеріалізується. Якщо ти думаєш, воно, воно неодмінно. Якщо ти погано думаєш, ти комусь нашкодиш. Якщо ти добре, сприяєш і сам собі. Словом мантри, які виголошуються, очищаються, словом заряджаються. Слово все, слово Богорівне. І тому ті, хто навертається до слова, він збагачується до рідного слова, до витоків, до глибини. І я вдячний тим викладачам математики, які українською мовою читають лекції, бо ми знаходимо відповідники, ми формуємо відповідні термінологічні словники, взагалі терміни, ми напрацьовуємо, ми робимо український великий світ. І саме тому я хотів би нагородити тих, хто формує цей великий світ і одночасно формує українську націю, українську державу і її завтрашнє. Попросив би Олену Петрівну передовсім Завідувачку кафедри української мови і літератури, доцента Володимиру Іллічу Шеховцову, заступнику голови об'єднання осередків просвіти Національного технічного університету, професору. Я його нагороджую годинником Верховної Ради України. Це відзнака, дозвольте мені від, як депутату і як голові підкомітету з питань культури от, е, нагороди. А Якименку Юрію Івановичу, е, голові об'єднання осередків, професору, члену кореспонденту, медаль, якою нагороджена перші два були, це колишній мер міста Києва, а другий голова Національного банку Ющенко, теперішній президент. А тепер
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.